Вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Радий вас знову вітати. І сьогодні у нас п'ятниця, вечір. Починаються довгі вихідні, тому що в понеділок буде Labor Day, тобто Всесвітній день трудящихся або робочих. Заплановано щось цікаве на ці вихідні, а саме подивимось далі відео.
Come on! Весна, і знову я без тебе мерзну, ще під подих, а я у цій безодні голий. Ми перейшли у інший вимір. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хай тобі співає вода пусте. Все мене, я знаю, все мене, мене. Gulbash Fest, це ваш переспів, come on. Очі. Я напився, відпливав, ти вже назад не відпуск, а ти смієшся. І ним, і дихало твоє кохання. І останнє. І так залишить моє кохання. Кохання. Це наше і останнє.
Друзі, дві безсонних ночі, багато роботи, монтажу, демонтажу, багато водіння, тобто сидіння за кермом. І ось фестиваль закінчився. Майже не було часу знімати, що відбувається, так як я був відповідальний за піано-боя, зустрічали в аеропорту, возили е, на саундчек, на концерт, на його виступ, і потім встигли трошечки показати Канаду і посадили його назад в аеропорт, зустрів діджея з Бельгії, який прилетів, також йому показали Канаду, відвезли на локацію, плюс багато роботи на локації. Словом, дуже втомлені. У нас були довгі вихідні, так як сьогодні друге вересня, в Канаді відмічається День праці. Це додатковий вихідний. Фестиваль пройшов гарно. Я думаю, що всі відвідувачі лишились задоволені. Волонтери дуже втомлені. І у нас ось ціла машина, купа речей. Їхати звідти до нашого дому три години. Тому таке от відчуття трошки повареності. Зараз розбираю машину, пакуємо, розпаковуємо всі наші речі і будемо трошечки відпочивати перед робочим тижнем. Таке, друзі, коротке відео в мене вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. Хотів трошки поділитися тим, де я пропадаю днями, ночами, вихідними і буднями. Тому, друзі, буду вдячний вам за вашу підтримку, за коментар, за лайк під цим відео. Це мотивує мене знімати для вас ще цікавий контент. І, друзі, побачимось в наступних відео.